Давай. Оп. Антифриз. Так, а сколько тут? Пятерочка. И, короче, пять литров масла. Сколько вышло? Сколько, Тёмич, тобі вышло?
Полторы. Полторы.
Полторы тисячі гривень. І це все на Ауді. Сюда ставим, да? Оп. Короче, друзі, така Ауді сто в кузові C чотири Quattro. Поміняли вже стопак, фонарь задній, правий. Короче, в такому вона стані. дев'яносто перший рік, два і вісім. Механіка. Знімаємо зараз, холодно, зима. Тьоміч потихоньку її доводить до ладу. Зробили датчик. А, кстати, покажеш датчик? Не заводилась, да, вона? Іскри не було. Що там було? Датчик, як він називається?
Э, да, дальше коленвала, так.
Коленвала? Датчик коленвала. Сколько? вісімсот гривень, да, вийшло?
вісімсот шістдесят.
вісімсот шістдесят гривень купили. Потім вона довго стояла. Надо масла поміняти, фільтра, поміняти топливний. Замовив Тьоміч. Масляний купили. Масло поміняємо, антифриз. На таких вона модних. Це ж заводські диски, да?
Не знаю, наверное.
А може і не заводські. Ну, шильдик Ауді, не знаю. Короче, вона на отаких от. Ну, це ж видно, да, що там от молдинга нема. Кусочки, це все буде робитися. І це теж заказали. Друзі, отакий от стан. <clears throat> Кожана сідушка. Буде хімчиститься, а потом в итоге сразу, да, чехлами, а потом, якщо буде бажання, то можна потом зробити і поміняти вообще сідушки. Ну, це оригінальний. Все, нічого тут не мінялося. Це в дев'яносто першому році, як воно було з завода, так воно і є. Дерев'яні вставочки. <clears throat> Там он теж магнітолу зняли, короче. Такий циферблатик, де показується. Отам от у нас рівень масла.
Е, рівень масла, температура двигателя. Короче, такий потолок. Сзади тоже там он аккумулятор под сидушкой. Там це все таке, воно зараз накидане, розібране. Потихоньку буде тип теплішать, бо холодно, зараз толком нічого. Це он патрубки теж куплені. Примерно Тёмич буде считать, сколько воно обходиться, да? По деньгам мы скажем, сколько, чтобы ее восстановить, вышло. Що у нас є таке от. Тримається чи еле тримається таке. Такий стан, короче. <clears throat> От такий стан. Поміняється масла фільтрату, заведеться. Поїдемо, кліренс великий в неї. Така височенька машинка. Трошки зараз її пару днів її, щоб. Кузов, кстати, дивіться, вообще нормальний. Оце от вмятинка. Крыша он ровно, тут все ровно. А, тут закрито. А, тут тоже замки куплені, тоже всі чотири поміняні. Там он молдинга вообще нема, цього пластикової накладки на двері. Короче, трошки зробиться, да, щоб її потім завести, вивести, показати, як вона їде в ходу. Зараз поки такі підготовительні роботи. Це все від мороза примерзло. Зараз, друзі, мінус п'ятнадцять. Важко не то, що знімати, а й балакати. Так що запустимо з Тьомічем такий проект <clears throat> по восстановлению. Я не кажу, що ми там, типа, зробимо супер, супер як салона нову, бо нема смисла вкладати такі кошти в супер нову. Ну, так, щоб їй було приємно сісти в неї, поїздити, попитаємося щось зробити. Сейчас под капотку, под капотку сейчас покажемо. А, снизу, де воно тут? Ага, хлюпик. Хлюпик світить. <clears throat> Вот така подкапотка. А де той датчик, ти помниш чи ні? Це з того, що ти робив, да, вже?
Ти сам за двигатель.
А, там, я думаю, на видному місці десь отам. Короче, так, ну.
Ну так ще тут толком нічого не робилось. Не милось, не вичищалось. Ну, такий стан. Це сколько получается? І тридцять, тридцять п'ять лет машині, да? дев'яносто перший рік. тридцять п'ять лет. <clears throat> Я думаю, Volkswagen би вже тут гнив би. Або був би на Тайвані отут. Ну, тут, як нам спеціаліст каже, Діма, да? Двохстороння оцинковка кузова, тому вона й не гниє. Ну, от реально по бокам взяти, дивіться. У мене в Passat вже тут трошки гнильця, B шість Passat. Там десь і потихоньку вже є міста, де вже проявляється ржавчина. Тут вообще нормально. Ну, коротше, якось так. Поки таке коротеньке відео ознакомлення з цією машиною, а далі Тьоміч трошки підшамани V шість. Заведемося, поміняються фільтра, масла та вийдемо, покажемося. Сейчас пока її особо не дергаем, потому что жидкостя, рідини надо поменять, позаливати, довести її до ладу, щоб вона заводилась нормально, працювала, а потом можемо і виїжджати. Ну і плюс погода. Ну, все, в общем, вот так от. Така вона. Да? Бордова. <clears throat> А ну, кліренс. Оп. Нормальний. Висока реально. Гля. Це теж вот так таке. Там чи крепежи, чи що воно там. Интересно, сколько стоит бампер? Це нижня губа, точнее. Чтобы так в сборе с этими. Там туманки должны быть, чи просто катафоты типа. Туманки, да? Да, губу я же дам, типа губу новую. Туда туманки вообще впереди буде прикольно. Ну, короче, якось так от. Ну, кстати, Made in Germany. Це фара. Ліва, права, Made in. А, це депо, це, наверное, вже міняно. Тут он що? Motor Oil. Made in Japan. Аудюшна оригінальна. Он. Тоже он Bosch Made in Germany. Багато, кстати, бачки всі тоже он Audi, Germany, Німеччина. Все, короче, Оригинал. В оригинале. Ну, там ржавчинка есть, да, на патрубках. Там он десь изолентой перемотано. Тут он тоже какие-то немецкие надписи. <coughs> Короче, вот така. Така машинка.